Христос воскрес! Ми в церкві ще ніколи не хрестили у Великодній ранок, але це не означає, що такого ніколи не було. Древня церква другого, третього, четвертого століття хрестила тільки в ніч пасхальну. Як пишуть древні тексти, як проспіває півень, то тоді якраз час хрестити. Ми, як мінімум, уже годинки на три спізнилися. Ось, але е, чому рання церква хрестила саме у пасхальну неділю? Що їм зв'язано хрещення і Великодень, святкування Воскресіння Ісуса Христа? А зв'язане з, якщо можна мені пульт презентаційний, зв'язане з наступним. Ми читаємо з вами слова апостола Павла, які він записав церкві у Римі. В церкві в Римі викладено, власне, ось те, що Павло, чим для Павла було хрещення, чим для Павла було хрещення в обох його, в усіх його значеннях, і як це зв'язано з Воскресінням Ісуса. Воскресіння Ісуса. Отже, читаємо <clears throat> Римлянам, шостий розділ, третій, четвертий, п'ятий текст. Варто читати аж по одинадцятий, ми зупинимося на трьох. Шостий розділ, третій, четвертий, п'ятий тексти. Хіба ви не знаєте, що всі ми, що були хрещені в Христі Ісусі, були хрещені в Його смерть? Тож ми були поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб як Христос воскрес з мертвих через славу Отця, так і ми жили оновленим життям. Бо якщо ми об'єдналися з Ним такою смертю, як Його, ми, безумовно, будемо об'єднані з Ним таким же воскресінням. І слова, які нам подає апостол Павло, напряму описує деталі суті того, чим є хрещення і свято Воскресіння. Хрещення і Воскресіння. Давайте ми спочатку слово хрещення зачепимо. Слово хрещення в нашій мові е, має, е, не має етимології, тобто воно не має історії походження. В мові, на якій написана Євангелія, слово хрещення завжди мало просте значення. Баптідзо означало занурити, занурити. Кожен раз, коли ви чуєте слово хрещення, отже, для себе автоматично повторюйте занурення, занурення. Слово хрещення – штучно придумане слово, ймовірно, для того, щоб відвести в сторону від практики Христа і древньої церкви про те, що людей треба занурювати, бо коли перекладалась Біблія, їх уже кропили. Можливо, того, а можливо, не знаю ще чого. Для апостола слово хрещення не означало в першу чергу обряд опущення новонаверненого під воду.
Найпервинніше це означало занурення в Христа. Всі ми одним духом хрещені в тіло одне, пише апостол Павло до Коринтян дванадцятому розділі. У Христі нам сповіщені всі благословення. У Христі ми маємо те, що нам подароване. Найпервинніше хрещення – це наше, наші стосунки з Христом. Охреститися – це увійти з Ним в найтісніші стосунки. Чому? Чому Пасха і хрещення фізичне? А справа в тому, що у хрещенні водою є неймовірна ілюстрація, яку Павло не міг пройти мимо. У хрещенні водою є наступний момент. Той, хто хреститься, щезає під водою, а потім виринає. І ось апостол бере хрещення як ілюстрацію і з'єднує це за смертю і воскресінням Ісуса. І каже, ну ось, Ісус помер, так ось, той, хто з ним ототожнюється, він коли хреститься, теж немов би вмирає. Ісус воскрес. Отже, той, хто хреститься і підноситься з води, оживає. Апостол використовує наше Христом дане звичне хрещення як ілюстрацію. Як ілюстрацію того, що відбувається глибоко в людині завдяки Христу. Друзі, мабуть, почати треба з того, що ми всі з вами безнадійні грішники. І ні в кого з нас немає шансу. Немає шансу заробити прощення, немає шансу доробитися до вічного життя. Єдине, до чого ми можемо доробитися, це ще до серйознішого суду над нами. Як би ти себе добрим не вважав, кожному з нас сидить ворог, який руйнує стосунки з Богом, який руйнує наше відношення до нас, який руйнує відношення між людьми. Кожному з нас живе жорсткий ворог. І, власне, із-за цього Христос став людиною, щоби гріх, той, який руйнує нас, оцей гріх, який заперечує Творця, заперечує Бога. Якщо і не заперечує Бога, заперечує Його Слово, заперечує життя по Його Слову, заперечує просте підкорене життя слухняності Божому повелінні. І ось Господь Ісус приходить на землю, щоб ось оцей гріх, який назавжди безповоротно до приходу Христа зруйнував стосунки людини з Богом, відновити. І ось Ісус вмирає і воскресає. І апостол каже, що таке християнське життя? Як взагалі вступити в стосунки з Богом? Ти визнаєш Ісуса Богом, і ти з Ним ототожнюєшся, ти з Ним немов би об'єднуєшся. Друже, той, котрий давно хрестився, той, котрий взагалі не хрестився, ті, котрі ось зараз планують хреститися.
У нас усіх немає жодних шансів перемагати гріх, жити переможним життям, якщо ми не переживемо цього з'єднування з Христом. Один раз і постійно. Про це тут і написано. Отже, зверніть увагу на слова Павла. Хрещені, поховані. Ким ми хрещені, ким ми поховані? Тут мова поки що не йде про наше хрещення у воді, яке буде. Оце про ото ототожнення з Христом. Друзі, це робить Дух Святий. Через віру в Ісуса Дух Святий тебе хрестить в Христа. Через Дух Святий помагає тобі ось пережити ось оце поховання. Тобто я вмираю до старого життя без Христа. І я оживаю для життя слідування за Христом. Пам'ятаєте, що охреститися означає увійти в тісні стосунки з Ісусом. Це, цей вхід в стосунки з Ісусом запечатує Дух Святий. Він в нас поселяється. А хрещення в воді є таким дуже яскравим, видимим символом, знаком. Ми з вами, котрих дотикнувся Дух Святий, Він робить нас учнями Ісуса. Ви скажете, яка моя роль в цьому? А велика. Здібність слухати і слухатися. Здібність чути про Господа, приймати це вірою і сповідати свої гріхи. Сьогодні, коли ми святкуємо Воскресіння Ісуса, то ми стверджуємо все християнство, вся віра християнська, вся церква побудована на Христі Ісусі. І ми з вами були охрещені в Христі Ісусі, тобто ми занурені в Нього. Коли ви покаялися, ви долучилися до Христа. Коли зараз ми будете хреститися, ви візуально це підтверджуєте, а далі все наше життя – це триматися Христа. Триматися Христа. Віруючий, оце хреститися в Христа означає, що віруючий рухається, існує тільки Ісусом. Ось оце в Ісусі ми, знаєте, як от були в, у воді, були в магазині, були в, в чому ми ще буваємо? В, вступив в болото. Ти занурився в щось. Пробачте за такі банальні приклади. Е, я хочу проілюструвати ось це слово «в Христі». От для Павла хрещення – це оце поміщення нас в Христа. Ми немовби в ньому розчиняємося. Павло так мріє. Павло хоче, щоб ми так ототожнились з Христом. І, до речі, Павло це багатьма словами пише.
Наша мова, на жаль, розділяє. Наприклад, ми були поховані з ним, поховані з ним. Апостол, коли пише грецькою, каже співпоховані. В українській так не можна сказати. А в грецькій так можна, співпоховані. Далі він пише, от п'ятий текст, співз'єднані. Об'єдналися з ним. Наш перекладач додає слово «з ним». Павло пише співз'єднані. В наступному цьому розділі будуть ще такі слова співрозп'яті, потім співживі, співпомерли і співцарюють. От, от таке Павлове бачення, що відбувається з віруючим. Бути віруючим – це з'єднатися з Христом нероздільно. І тоді, виходить, все спів. Щоб прийняти вірою Христа, ми мусимо померти до всього старого. Це не означає відректися, друзі. Це означає відректися від гріха, від невір'я, від власної дороги. Для чого? Гляньте, так як воскрес Ісус, щоб ми жили оновленим життям. Ось чому так Павлу подобається тема з'єднувати <clears throat> Воскресіння Ісуса і хрещення. Ісус воскрес, над ним і смерть більше не панує. І взагалі смерть тратить владу. Кожен, хто вірує в Ісуса і проходить покаяння, хрещення і ось винурення, він посвячує себе до нового життя. Для апостола Павла хрещення – це такий певний водорозділ. А ось тут в мене лінія є. Оце було до, а це після. Коли євреї проходили е, море, Червоне море, написано в книзі, е, в апостолу написано, що вони хрестилися в Мойсея. А ми знаємо, що води розступилися. Так ось, оце слово «хреститись Мойсея» означає буквально, вони наскільки послухали Мойсея, вони немов би з'єдналися в послусі з ним і пройшли, і вижили. І з того часу це Червоне море для них як отой бар'єр, як кордон. Оце було життя єгипетське, життя рабства, і ось настало життя у свободі. Друзі, хрещення – це дуже важливо для всіх, хто вже давно хрестився. Нагадую вам, що хрещення – це ось такий видимий знак того, що ми з вами маємо життя до і після. А ви знаєте, що новий заповіт не знає людини віри, яка не знає хрещення. Бути віруючим, що означає бути хрещеним, згідно віри, своєї віри.
Якщо ти визнаєш себе віруючим, але ти свідомо не хрестився, ти ще не Христовий віруючий, ти десь, в принципі, філософський віруючий. Бо Христовий віруючий, він чітко йде за вченням Спасителя. А Спаситель ось так веде. Хто увірує, охреститься, спасений буде. Це велике доручення, читаємо в Матвія. І ось <clears throat> Воскресіння Христове для нас утвердило Ісуса як Спасителя. Ми віруємо в Нього, і віруючи в Нього, ми маємо вічне життя. Апостол каже, що ми жили оновленим життям. Оновлене життя. Взагалі, це слово «оновлене» в Новому Заповіті має багато різних повторень. Це ми маємо оновлений заповіт, новий заповіт. Ми маємо нову заповідь. Ми маємо, ми є новим створінням. Ми покликані жити оновленим життям. Ми отримали оновлення духа. Ми стаємо новою людиною. Для нас готує Господь нове небо і нову землю. Нам дається нове ім'я. І врешті ми закликані жити в новому Єрусалимі, де будемо співати нову пісню. Ось ми з вами через Ісуса долучаємося до категорично нового. У Йоанна Златоуста <clears throat> в його проповіді на цей розділ є хороше спостереження. Він каже, чим для Христа був хрест і гріб, тим для нас стало хрещення. До речі, наш баптистерій трохи подібний на гріб. Чим для Христа був хрест і гріб, тим для нас стало хрещення. Хоча в іншому відношенні. Христос помер і похований тілом, а в нас помер і похований гріх. І те інше смерть, але не стосовно одного й того ж буття. У Христі стосовно тіла, а в нас стосовно гріха. Як у Христі, так і в нас смерть є істина. Але хоча гріх і істина в нас помирає, однак знову ж таки потрібне сприяння із нашого боку. Тому апостол додав, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і нам ходити в оновленому житті. В оновленому житті. Ваше рішення хреститись, друзі, ваше рішення колись хреститись, означає, що ви визнали владу Христа. Це означає, що ми перейшли від минулого до нового. І це означає, що ми ототожнюємося з Воскреслим, а тому міняється наше життя. Оновлення. Оновлення, про яке пише апостол Павло, зв'язане з Воскреслим Христом. Він веде нас до оновлення. До речі, Йоанн Златоустий продовжує, як це виглядає. Він каже так: коли блудник робиться цнотливим, корисний милосердним, жорстокий лагідним, ось в цьому полягає Воскресіння.
Тобто тим, ким ми є нормально по природі, через віру в Ісуса, через ототожнення з Ісусом, ми стаємо новими, оновлюється. І ось е, гріх умертвляється, праведність воскресає, старе життя скасовується, нове життя процвітає. Кожний раз, коли ми говоримо про нове життя, ми говоримо про воскреслого Христа. Христос живий, і того в нас є сила жити новим життям. Древня церква, коли хрестила, завжди повторювалось символ віри. Ось оці слова «ми об'єднані». Тобто це те, що відбувається раз і повторюється постійно. І ось е, е, хрещення для древньої церкви, на відміну від Іванового хрещення, яке було, е, в принципі, як моментик такого оновлення, слідування чи віри, це було момент публічного заяви своєї віри в Ісуса. Публічне проголошення віри в Ісуса. Причому в того, який помер і воскрес. Найдревніше речення ствердження віри в Ісуса – це «Я вірю, що Ісус то Господь». Чи віруєш ти, що Ісус то Господь? Так, вірую. Все, готовий. Згодом, з кожним новим роком, з новими кількостями єресями, з більшою кількістю туману в голові, церковні тексти набували все точнішого і розширенішого формату. І в триста двадцять п'ятому році був зафіксований символ віри, який був завершально редагований в триста вісімдесят першому. До речі, в цьому році ми святкуємо тисячу сімсот років від першого публічного затвердженого символа віри. Він об'єднує християн всього світу, всіх конфесій. Він е, важливий тим, що він стверджує древню віру. Цей текст не був написаний в триста двадцятому році. Це практика церкви, яка вже століттями повторювала ось цей символ. Це було частиною богослужіння, це було частиною особистої практики. Це, знаєте, коротко в декількох тезах повторено, чим, в що ми сповідаємо. Я хотів би, щоб ми разом вчилися читати. Разом. Це, до речі, непроста вправа, але її можна навчитись. Разом читати біблійні тексти, разом читати символи віри. Давайте попробуємо разом. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, одноістотного з Отцем, що через нього все сталося.
Він для нас, людей, і для нашого спасіння зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Діви Марії, і став людиною. Розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином рівне поклоніння і рівна слава, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Амінь. Ми визнаємо Христа, який воскрес. Апостол говорить, якщо ми об'єдналися з Ним отакою смертю, тобто смертю для е, життя без Бога, об'єдналися з Ним смертю, тобто для гріха, то, безумовно, будемо об'єднані з Ним таким же воскресінням. Друзі, для апостола це неймовірне побажання і заклик. Друзі, Христос воскрес! Ми покликані жити життям воскресіння. Господи Ісусе, дякую Тобі за Твоє неймовірне воскресіння. Ти прийняв смерть через гріх наш. Ти прийняв смерть через свій послух Отцеві. Ти прийняв смерть для того, щоб понести наші провини. Дякую Тобі за те, що Ти помер з гріхами нашими. І дякую Тобі за те, що в цій Твоїй жертві є неймовірний порятунок для кожного жителя землі. Дякуємо Тобі, Господь Ісус, що силою Отця Ти воскрешений. Дякуємо Тобі, Батько, що Ти підняв Христа з смерть, з мертвих для того, щоб світ міг існувати далі. Дякуємо Тобі, Господь Ісус, що Ти живий і Ти сьогодні нас покликаєш до життя. Дякую Тобі за кожного, хто послідував за Тобою і рішив бути Твоїм учнем, послухавшись Твого заклику. Дякую Тобі за кожного, хто сьогодні е, публічно проголошує свою віру через хрещення. Господи Ісусе, дякую Тобі за те, що е, воду Ти дав для цього. Дякую Тобі за те, що Ти послав братів і сестер, які відгукнулися на Твій заклик і прийняли рішення слідувати за Тобою, і своє рішення стверджують ось таким видимим чином через хрещення. Благослови кожного з них і ось всю цю частину, зв'язану з хрещенням. Потребуємо Твого рясного благословення і дякуємо Тобі за нього. Амінь. Амінь.